З днем народження, церква. Ми, пастор Віталій, запрошуємо вас на цю сцену. Хочу трішки пару слів сказати. У нас таке бачення. Ви знаєте, перед тим, як передати слово нашим гостям, ви знаєте, що основне дієслово або основне покликання, або основна дія сьогодні християнської церкви – це спасіння душ людей. Але ми усвідомлюємо і ми знаємо, що є люди, є служби, які працюють і покликані сьогодні в їх діяльності, в їх житті, в їх покликанні сьогодні це дієслово рятувати є частиною їхнього життя. І, на жаль, іде війна, і деякі сьогодні представники не змогли бути присутнім, але дякувати Господу сьогодні, що є представники, друзі, колеги, я би їх назвав, які приїхали і привітати сьогодні церкву з цією річницею. І першого по старшинству я хочу представити і надати слово директору і головному лікарю комунального підприємства лікарні, Коростишівської лікарні імені Потєхіна Олександру Борисовичу Веселовському.
Добрий день, шановні пані і панове. Мені приємно було отримати запрошення на ваше свято від пана Михайла. І повірте мені, навіть на долю секунди я не задумувався, чи буду я тут, чи ні. Буду. Чому? Уже так склалося історично, що дуже навіть не хороше слово, так не друзі, не колеги, а ми є партнери. Отак ми співпрацюємо з паном Михайлом, тому що наша лікарня, ну, якби можна сказати, ми на прямому зв'язку завжди. Я точно знаю, що дуже багато серед вас є тих, які дуже хорошо знають нашу лікарню і особисто знають мене. Мені приємно бачити їх тут в залі, приємно бачити, що їхні зцілені душі, приємно бачити їх здоровими. Що таке 25 років? 25 років для любої організації – це дуже великий термін. Чому? Тому що ви пройшли самий складний етап, етап становлення, стати на ноги, зарекомендувати себе, показати себе, проявити себе. І повірте мені, про вас зараз говорять, вашу церкву знають, Вони знають по ваших ділах, по ваших справах. І відклики тільки позитивні. Мені приємно бути тут, мені приємно бачити вас, мені приємно вас вітати з вашим ювілеєм. І я хочу передати, так у нас вже заведено, що обов'язково має бути вітальне слово, яке виражається у папці. Я передаю практично все, що я тільки що видав, я віддаю вам, так?
Дякую.
Це я вітаю вам. Але, як говорять, приходять на свято, на свято без подарунків приходити не можна. Коли ще я був малим, то мені завжди казали, найкращий подарунок – то є книга. Повірте мені, час проходить, приходять на зміну книгам гаджети, але вони ніколи в житті не замінять книгу. Ніколи. І книга завжди буде самим цінним подарунком, який може бути. Я хочу подарувати вам книгу. Це для нас вона цінна. Чому? Це книга Густава Олізара. Хто такий Густав Олізар? Це один із власників міста Коростишів. Ми до сих пір маємо хай згадку про його маєтки. Ми маємо згадку, який костьол знаходиться на території нашого міста. Хто такий Густав Олізар? Це великий польський поет, мемуарист, публіцист, громадський діяч правобережної України. Його знає Європа, його знає весь світ. І я дуже хочу, щоб і ви так само дізналися про нашого земляка, який для нас так само цінний є.
Дякую вам.
Так що вас з святом, з Богом, хай буде перемога в нашій країні. Слава Україні!
Дякую, Олександр Борисович. А зараз ви пам'ятаєте, да, що бачення на це привітання для церкви всі, хто рятує, да? Хто саме актуальні рятувальники. Тому що, ну, якщо взяти, наприклад, лікарів, то у лікарів відпусток і вихідних немає, так? А дуже актуально під час широкомасштабки всі усвідомили про те, що є важливі рятувальники, які рятують сьогодні країну, які рятують нашу безпеку, це наші військові. Да? І я зараз хочу слово передати першому заступнику командира 99-го бату 61-ї степової бригади капітану Олександру Мозговенка.
Доброго дня, панове. Я вас вітаю всіх зі святом. Дякую вам, що ви мене запросили на такий захід, дуже приємно. Якщо порівняти церкву і військову структуру Збройні Сили України, у нас є схожі напрямки. А саме, що військовослужбовці, вони служать, що очільники церков, вони також служать. І ми служимо заради майбутнього нашої держави, наших тіл, душ і наших дітей. Я дякую даній церкві. Неодноразово очільники допомагали моєму підрозділу, як і в духовній підтримці, в моральній підтримці та в матеріальній. Я рахую, що такі організації, вони нам будуть допомагати в перемозі. Слава Україні! Слава нації! Від 61-ї бригади є подяка. Я вручаю пастирю.
Дякую, Саш. <clears throat> Пастир, чуєте, бородатого треба цього представляти чи ні? <laughs> Я жартую. Це я по-дружньому. А зараз я хочу передати слово нашому брату, другу і нашої духовної бойової одиниці. Він розтягується, помімо духовного свого покликання, він ще і працює у нас в органах місцевого самоврядування. І також ця складова, це дієслово рятувати. Ми знаємо, да, що дуже багато ветеранів, їх буде ще більше, цих ветеранів. І я передаю слово начальнику управління в справах ветеранів міської ради Андрію Забігайло.
Добрий день, церква, моя церква. Зі святом нашу церкву. Да. Знаєте, сьогодні 25 років церкві «Перемога». І я дивлюся, що Більше, мабуть, 25% я також знаходжуся іменно в цій церкві. 6 років, більше 6 років назад я прийшов сюди. Знаєте, мене Бог сюди покликав. І я жодного разу, жодного дня навіть і не сумнівався про те, що це мій дім, що це моя сім'я. І сьогодні, знаєте, коли там Михайло, складали сценарій, да, по привітанню, <laughs> дякую, сценарій по привітанню, і Михайло сказав, що також буде слово, і я б хотів би подякувати в першу чергу Богу, да, хотів би подякувати церкві, хотів би подякувати вам, пастир, за ту працю, що ви робите. Тому що якщо б не наш би пастир, да, зараз, який знаходиться з нами, то я думаю, що більшості би людей зараз би тут в цьому залі би не було би. Ми були би в інших місцях, ми були би в інших, можливо, країнах, але не тут. І тому сьогодні я також, мені сподобалося, коли сказав Олександр Борисович про те, що про церкву «Перемога» знають. І я також, знаєте, коли прийшов в перші дні працювати, да, в Житомирську міську раду, і хтось мені сказав, ну, там мене знають деякі, що там я військовий капелан, там, і все. А мене запитують, яка церква? Я говорю, церква «Перемога». Вони так раз, говорять, ми знаємо, говорить, пастор Осипчук. Я говорю, да. І мені дуже приємно, коли, знаєте, я чую, що нашу церкву, мою церкву, її знають і дуже, дуже добре. Ніколи не було слів якихось поганих, знаєте, що ай, це ви сектанти. Ні. Вони знають, що ми допомагаємо. Вони знають, що є надія. Вони чують, і дехто звертається просто за допомогою. А це саме головне, щоб сьогодні в церкву, в нашу церкву, приходили люди, які сказали, допоможіть нам, тому що ми чули, ви це робите. І тому ми, я говорю, що дуже раді, я дуже радий, що я знаходжуся в цій церкві. І пастор Віталій, я вітаю нашу церкву і да, хочу...
Давай, давай. Давай. Дякую, Андрій Олександрович. У нас я хочу зачитати вітальний лист. Справа в тому, що там повинен бути присутній від наших рятувальників, від представників Житомирського управління ДСНС. Але да, всі знають, приходить наказ, людина взяла і поїхала, тому що треба їхати, він уїхав на схід.
Але попросив, щоб я вітальний лист, вони зробили таку вітальну плакетку, чи як вона так, Володь, вона називається, да, плакетка, правильно. Вітальний лист. Прийміть наші вітання з нагоди 25-річчя Християнської церкви «Перемога». Дякуємо за всебічну підтримку боєздатності підрозділів Головного управління ДСНС України в Житомирській області в умовах воєнного стану. Допомога, надана вами, допомогла нашим рятувальникам відчути вашу турботу і увагу та сприяти більш якісному та ефективному виконанню завдань за призначенням. Добрі справи не залишаються непоміченими. Вони, як маяки, світять тих, хто чекає допомогу. Упевнений, що ваш приклад показовий і для інших благодійників. Нехай ваша доброта і щедрість повернеться до вас сторицею. Бажаю вам усіляких гараздів, здоров'я, процвітання і побільше тепла на вашому життєвому шляху. В єдності наша сила, разом до перемоги. Слава Україні! Діти молодці. Діти, молодці діти. Батьків підтягнете вдома сьогодні ввечері. <clears throat> З повагою, начальник Головного управління ДСНС України в Житомирській області, генерал-майор служби цивільного захисту Ігор Нікічук. Розкривайте прапори. Давай, став сюди. Ну і я вже казав, справа в тому, що ще є два підрозділи, якими ми опікуємося. Всі, ну, на жаль, представники не змогли бути. Один наша Житомирська ТРО, 138-й батальйон 115-ї бригади і батальйон матеріально-технічного забезпечення 118-ї бригади, але вони відправили свої, це рідні, як цей стяг, який називається підрозділ, як він має назву? Да, вони відправили свої бойові прапори, підписані. І я хочу зачитати з 118-ї бригади, вони також відправили ще вітального листа. Вітаємо Християнська церква «Перемога» у місті Житомир з нагоди 25-річчя створення та дякуємо вам за молитовну підтримку, активну громадську позицію, патріотизм, щирі серця, проявлену волонтерську ініціативу та всебічну підтримку військовослужбовців батальйону матеріально-технічного забезпечення. Командир батальйону матеріально-технічного забезпечення підполковник Купріненко. Тому ці прапори, от зараз брати сложать, ми, пастир, вам вручаємо їх, так?
Давайте. І ще 118 такий світильничок вам патріотичний, вони передали, пастор. Так що можна його включити, він буде так горіти. Тому... Що? Да. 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 Що там вони нормально, якісно в 118, да? Да. Тому ще раз вітаємо вас, церква. В єдності, да, ми пам'ятаємо, що в єдності наша сила сьогодні на всіх абсолютно фронтах. І ще, що попросимо, щоб, пастор, щоб ви помолилися.
От я це саме хотів, і я хочу, перш за все, подякувати вам.
Да? Да.
Правда, за працю вашу, за труд, за мужність, за вірність. Це дуже-дуже важливо. Сьогодні, як ніколи, ці якості, як вірність, як посвята, вони завжди цінні і будуть цінуватися і людьми, а перш за все Богом. Бо коли ми посвячені, коли ми вірні в чомусь, то Господь підіймає, благословляє. І від щирого серця хочу подякувати вам за вашу працю, вам, всім, хто може сьогодні дійсно на сході. І я хочу помолитися разом з церквою. Амінь, церква. Ми будемо молитися від щирого серця. Ми молимось завжди про це, але я дуже радий, що ви сьогодні тут. І я дуже радий, що можу бачити тих людей, які дійсно сьогодні так багато роблять для України. Давайте ми піднімемо наші руки. Боже, ми дякуємо Тобі, Господи, за цих мужніх людей. Боже, дякую Тобі за їх посвяту. Дякую, Боже, за те, що Ти, Господи, благословляєш їх. І ми молимось і за них, і за їх підрозділи, Господи. Ми молимось за їх працівників, Боже. Ми молимось за всіх, хто сьогодні, Боже, допомагає Україні, служить в Україні і Україні, Боже, в ім'я Ісуса Христа. І ми молимось, щоб ті, що Тебе не знають, щоб вони прийшли до Тебе, пізнали Тебе, Ісус Христос. Але також ми молимось про захист Твій, про безпеку, Господи, кожного з них, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Хай буде Твій покров на їх підрозділах, Господи, в ім'я Ісуса Христа, на тих, хто працює з ними, служить з ними. Божий захист, Божа охорона в ім'я Ісуса Христа. Боже, ми дякуємо Тобі і благословляємо їх, і в лиці їх всіх, хто сьогодні боронить Україну. Да буде Твій захист і благословіння на них, на їх рідних і близьких, Батько наш, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава нашому Господу Ісусу Христу і слава Україні. Амінь. Слава Господу! Хай Господь благословляє. Я дякую вам. Дякую, дорогоцінні. Дякую вам за служіння. Дякую, дякую, брати. Я дуже щасливий, що ви є. Дякую, ви молодці. І хай Господь благословляє. Дайте ще раз, Господи, славу за кожного з них. Ми дякуємо вам. Ми дякуємо.